Все, розслабили животик чуть-чуть. Так, любі друзі, всім добрий день. До мене сьогодні прийшла людина з біллю в попереку, дуже сильним таким напруженням. Почали пальпувати його і дивитись, що ж де може боліти. Ще не перевертаючи даже на спину, не трогали її, почав дивитися на животик. В животі дуже сильне напруження, прям дуже сильне. І на ногах квадріцепса. Вже пройшло 20 хвилин сеансу, я проработав дві ножки, і стало людині трошки лучше. Тобто лежав з відчуттям напруги. Зараз це відчуття напруження трошки відійшло. Розслабте животик, розслабте. Що, больно? Не больно? А що таке?
Нормально.
Хорошо. І от даже я акуратненько тільки розминаю животик, вже людині от дуже неприємно. Но ніякого вздуття, нічого, з внутрішніми органами абсолютно, ну, тобто жалоб ніяких немає. От саме прямі м'язи живота, отут відчутно дуже велике напруження. Зараз больно? Очень. Дишите, якщо що. Так що, якщо ви не знаєте, що у вас з попереком робиться, от, треба в першу чергу спробувати ось такий мануальний масаж.